Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішила приготувати яблучне варення. Багато дуже яблук нападало і почистила їх, перемила, почистила. Шкурку не обчищала, а тільки ну, серединку йде, впало, отаке пообрізала там, де черв'ячків багато, так, також пообрізала. І десь приблизно така миска, я вже половину викинула, обрізок отаких хвостиків вийшло. І десь приблизно до п'яти кілограм, можливо чотири вісімсот десь вийшло отака миска яблук накришених. Накришила все, а назбирала десятилітрове відро. Тепер посипаю, значить, сюди два кілограми цукру, висипаю і е, склянка водички. І ставлю десь приблизно на п'ять годин, перемішую все, і щоб яблучка пустили сік. Потім будемо далі варити. Фартушком із сінсею я вже хвасталася вам. Такий гарненький лимонний, бачите? Супер. Регулюється тут висота. Значить, а тепер хотіла похвастатися, що дітки подарували мені ось тільки що із сінсею також. Те, що я хотіла для миючого засобу. Отака ємність. Бачите, супер. Красиве, з лимончиком також. Сюди заливаємо миюче якесь, фері в мене, наприклад, і будемо користуватись. Зараз покажу мочалочку, як сюди вставляти, і будемо гарним користуватись такою реччю. Дякую діткам велике. Так, ось беру фері в мене. Зелененьке таке. М-м, пахне супер. І наливаю сюди цю ємність фері. Ой, розлила трохи. Витру мочалочкою. Якраз витру. Так, закриваємо. І мочалочку сюди вставляємо і користуємось. Супер! М-м, колекція яка.
Так, ось така красота, до речі, коштує двісті сорок майже гривень, двісті тридцять дев'ять гривень. Так що, хто захоче таке, у Sinsay є там ще скатертинку я пригляділа, є, також блюдо таке велике, щоб приготувати якийсь пиріг і викласти на блюдо з лимончиками. О, супер! Так, продовжуємо далі варити варенячко. Так, ось таке, до такої консистенції воно доварилося. Тепер перекручую на комбайні. Ось на комбайні. І отаке, виходить, повидло у мене. Теньке, такий колір. Потім ще разок перекип'ячу його і буду по баночкам ховати. Спробуємо. Ммм, м-м. О, яке смачненьке. Супер! Тепер накладаємо по баночкам, розкладаємо повидличко. Стерильні баночки, вимиті з содою і простерилізовані в духовці, і кришечки також простерилізовані. Насипаємо, кришечкою закриваємо. Ще забула додати, вийшло, значить, п'ять кілограмів накришених яблук і два з половиною кілограми цукру поклала. О, і дві склянки води. О, це вже точний рецепт у мене, бо я трошки додала цукру ще. Спочатку клала два кілограми, потім ще пів кілограма додала і ще склянку води. Значить, п'ять кілограмів яблук накришених, два з половиною кілограми цукру, дві склянки води. Проварила на блендері, на комбайні, тобто на своєму, перемолола його, і таке вийшло, як повидло. Отаке густеньке, смачненьке буде на зиму до пиріжечків.
Ось мій результат. Закрила варенячка, будемо взимку їсти з молочком, на хлібчик намазувати або пиріжечки. Так що, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. А хто підписаний, натискайте на дзвіночок, будуть вам потім приходити мої відео. Всім гарного настрою. Пока-пока, до зустрічі! Я забула сказати, вийшло в мене майже п'ять літрів таких баночок.